Щастя, щось неосяйне та необізнане, таке просте слово, яке кожен розуміє на свій лад. Скільки часу людство приділило на пошуки щастя від золотих копалень Арізони до героїнової залежності Бразилії. Ми живемо в епоху зручності життя, коли кожен наш крок робиться з рахунком отримання задоволення. Соц. Мережі, їжа, одяг, техніка, відпочинок, відеоігри, наркотики, кава, весь маркетинг та споживання сучасного світу націлений на отримання задоволення. Ми закриваємо природний біль синтетичними препаратами. Кожен другий у світі приймав хоч раз в житті заспокійливі таблетки. Кожен десятий приймав антидепресанти. Стимулятори та заспокійливе допомагає нам не відчувати біль, гарно спати та бути щасливими. Але якщо я вам скажу, що є інша думка, стереотипне мислення минулого про залежності майбутнього вичерпало себе. Ми знаходимось у дофаміновому раю для мозку. Мене звати Антон, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки про залежності, дофамін та відеоігри, що приховує щастя. Як працює кожна залежність для мозку? Мозок отримує речовину або тригер, який запускає нейромедіатори дофаміну. І ми отримуємо порцію щастя. Зникає біль та все здається радісним та гарним. Потім приходить період упадку та мотивації за новою дозою дофаміна, за новою порцією. Так формується будь-яка звичка, так формується будь-яка залежність. Дофамін як нейромедіатор у мозку людини ідентифікували у 1957 році двоє вчених, які працювали незалежно один від одного – Арвід Карлсон, а також Кетлін Монтегю. Згодом Карлсон отримає Нобелівську премію з фізіології та медицини. Дофамін не єдиний нейромедіатор, котрий бере участь в обробці винагороди. Однак більшість нейробіологів згодна з тим, що він найважливіший у мотивації до отримання винагороди, ніж у задоволенні від самої винагороди. Патерн поведінки, який спонукає різке підвищення дофаміну, спонукає нас до постійної мотивації його отримувати. Причин може бути мільйон і методів також тисячі. Алкоголь, травка, відеоігри, порно, листання тіктока, але принципи роботи завжди одні. Якщо уявити терези ваги, на одній стороні у нас задоволення, на іншій біль, то натискаючи на задоволення, наш біль буде тільки рости угору. В жадобі за щастям ми занурюємося у біль, який призводить до залежності. Процес гомеостазу рівноваги між задоволенням та болем не може працювати адекватно та нормально в період постійного бажання отримувати задоволення. У 1805 році німець Фредріх Стюрнер, який працював тоді помічником фармацевта, Відкрив знеболювальний морфін, опіоїдний алкалоїд, у 10 разів сильніший за його попередника опіум. У 1853 році шотландський лікар Олександр Вуд винайшов шприц для підшкірних ін'єкцій. Обидва ці винаходи сприяли тому, що в кінці 19 століття у медичних журналах з'являлися сотні повідомлень про випадки залежності від морфіну. Намагаючись знайти замість морфіну опіоїдне знеболювальне, що спричиняло меншу залежність, фармацевти відкрили абсолютно нову сполуку, котру назвали хероїш. У перекладі з німецької мови це слово означає хоробрий, героїн. На початку ХХ століття героїн, котрий виявився у 5 разів сильнішим за морфін, відкриє шлях до наркозалежності. В сучасному світі стільки подразників для залежності, щоб сам сатана позаздрив би, аби він тільки існував. Бога б не вистачило фантазії це все вигадати. Як грішні люди змогли себе до такого довести? Ти погано себе почуваєш, на тобі пігулку, тобі сумно, відчуваєш одинокість, на тобі Тіндер. Втомився за день, тримай стрічку Інстаграма. Оу, а Тікток ти бачив? Як це цікаво! Така вижимка інфи, справжня їжа для мозку. А книги? Ну ці еротичні романи, а алкоголь, який хочеш, червоний, сухий, мокрий, табак, травка, Фейсбук, аніме. Ти щось маєш проти аніме? Ні, це все причини нашого задоволення. Нам вже не потрібно мати шприц з героїном, треба тільки дістати телефон зі штанів. І вже по венам мозку тече нова порція дофаміна. Чи погано це? Неправильно поставлене питання. Це ж сучасний світ і ми в ньому живемо. Призводить це до залежностей? Так. Чим сучасніше суспільство, інтелектуальніше, тим більше залежностей стає. В фінансово забезпеченому суспільстві на 30% більше залежностей від нових наркотиків. Сучасні люди, сучасні проблеми. Раніше релігія зцілювала людей, зараз це роблять психотерапевти та психоаналітики. Світ змінився, і ми разом з ним. З приходом інтернету все стало на відстані одного кліка. Непотрібна історія на просторі вільного інтернету та шляху до світу відеоігр. Простого відкритого хлопця, який почав своє знайомство з іграми в дитинстві на телеканалі М1 з передачею, де на протязі 40 хвилин розповідали про одну відеогру. В той час у мене не було можливості грати в комп'ютерні ігри, але жага обговорювати з хлопцями більш привілейованого класу відеоігри була нездоланна. Всі розмовляли про те, що грали. Я ж розповідав про те, що бачив на М1. Переказував історії ведучого, брехав, що я в це грав. Додавав чогось свого, вигадував свої світи, в які поміщав те, що бачив В передачі. Ця жага до відеоігор породила в мені комплекс. Я хотів грати. Ігри здавались чимсь неосяжним. Той, хто мав змогу грати в Far Cry 2 та в GTA Vice City, мав повагу та втіху. Я ж мав тільки свої фантазії. Але і цього було достатньо. Дивитися та запам'ятовувати, видумувати та переказувати історії. Качали мій маленький мозок великими порціями дофаміну. Ух, які це були приємні спогади. Отримавши в 15 років в подарунок ноутбук, я пройшов всі сюжетні ігри, про які колись дивився відео на телевізорі. Про онлайни я ще нічого не знав. В 20 років я почав займатися серйозно спортом і змінив одну залежність на іншу. Я не вважав, що в мене є проблеми. Я зміг різко переключитися на інше та забути за свій комплекс. Вже не потрібно було грати. Реальний світ подарував мені іншу дофамінову залежність. Але стереотип про відеоігри був зруйнований. На той момент я отримав освіту та роботу. Не став тупим та нікого не вбив. Слова тьоті Лени, що стану наркоманом, не мали ніякого змісту. Люди не хочуть відчувати біль. Душевний, фізичний, любий біль. Цей запит продовжує створення умов та методів, як втікти та собі допомогти в короткостроковій перспективі. Вживання антидепресантів з кожним роком зростає в геометричній прогресії. Кожен десятий на планеті приймав якісь пігулки. В Україні препарати типу Біфрен знає кожен, кому вже за 25 років. Приступи ПТСР, неотримання задоволення від реального життя призводить втечі в нереальні світи, які дають нам дофамін. Дота, КС, новий сезон пацанів – це все замінники нормального задоволення. Людство змінює хвилю природнього на штучне. У 2006 по 2016 роках кількість призначених стимуляторів, як Адерал, Риталін, у США зросла вдвічі, зокрема серед дітей віком до 5 років. Передозування опіоїдами знищило більше американців, чим ДТП чи зброя. Зрештою, все зводиться до заспокоєння. Легше прийняти пігулку, ніж відчувати біль. І ось життя змінилось. Кохана дівчина пішла, робота не задовільняє. Навколишній психічний розлад почав виповзати назовні. В цей момент все життя було чимось незрозумілим та не моїм. Відносини з рідними, з друзями, їх просто не було. Колишня залежність не спрацьовувалась тим сьогоденням, яке прийшло. І я зрозумів, відчув, що треба робити, шукати онлайн-ігри. Ліга легенд, оти моє спасіння.
Всі спогади, думки пішли, друзі, емоції, ні тривоги, ні пустоти, тільки я та гра. Онлайн, постійні одномоментні ігри, маленькі кусочки дофамінового задоволення. Хтось бухає, хтось приймає таблетки, а я краще, я просто граю, я ж нічого поганого не роблю. Яка залежність? Мені не потрібна ваша реальність. Мій віртуальний світ скував мене дофаміновим задоволенням. Є тільки час в грі і більше нічого. Я так спішив додому після роботи, так швидко їв, щоб тільки швидше зайти і про все забути. Це такі щасливі моменти в самі найгірші реальні моменти життя. Ти можеш бути ким завгодно. Ось злишся та сваришся, а ось ти знайомишся та вже дружиш. А ось і клан, і гільдія, і всі такі свої, всі тебе розуміють. Залежність від будь-чого у 90% випадків з'являється як слідство. Причина, звісно, в іншому. Люди не хочуть відчувати біль реального світу. А світ, в свою чергу, дає нам таку можливість, темна сторона капіталізму, що негативні сторони, як і позитивні, дуже сильно гіперболізовані. Юний Стін Гріді був з заможньої родини, отримавши можливість навчатися в престижному університеті Америки, Стін весь час приділяв навчанню. Жага, я повинен стати кращим за батька, мотиви, які виросли в його усвідомленні світу. Жага не здаватися гіршим, а стати кращим, заполонила розум Стіна, молодого хлопця. Перше, що він спробував, був препарат Прозак, дія якого давала можливість концентруватися тільки на цілях. Тривога пішла, продуктивність виросла. Потім було ще багато стимуляторів, але кінець прийшов на метамфетамін. В реабілітаційний центр для наркозалежних Стіна відвіз батько. Це одна історія продуктивності з мільйону, коли на вигляд людини, яка ніколи не буде приймати наркотики, звалилась в наркотичне рабство дофамінової залежності. Людство не захищене від самого себе, попит диктує правила. Чим простіший шлях отримання задоволення, тим більше залежних стає. Блогерка з міста Огайо відчула різкий тиск в грудях та задишку. Щось придавило мене, відчуття, коли не можеш впустити в себе ковток повітря, а тільки повільно падаєш в простір невагомості. Вже другий тиждень Юлія знаходиться на дієті інтервального голодування. З кожним днем її активність на сторінці в Інстаграм росла. Люди слідкували за нею, вона не могла спати по причині тривоги та перезбудженості. Постійні сторіс та пости, антидепресанти та снодійне призвели до приступу неврозу. Дофамінове задоволення заповнило та майже вбило її. У 2018 році мешканці Сполучених Штатів Америки назвали себе менш щасливими, ніж у 2008 році.
В інших країнах з аналогічним рівнем заможності, спеціальної підтримки й тривалості життя – Берлін, Канада, Данія, Франція, Японія, Нова Зеландія та Італія – спостерігалось таке ж саме зниження цих показників суб'єктивного відчуття щастя. Дослідники опитали майже 150 тисяч осіб у 26 країнах. Вони з'ясували, що у багатих країнах рівень тривожності є вищим, ніж у бідних. У 1990 по 2017 роках кількість нових випадків депресії у світі зросла на 50%. Найбільшим зростанням таких випадків спостерігалося у регіонах з найвищим соціально-демографічним індексом. Постає просте питання. Чому в епоху небаченого багатства, свободи, розвитку, технології, досягнень медицини ми здаємося нещасливішими і відчуваємо більше болю, ніж будь-коли? Причиною може бути те, що ми докладали занадто багато зусиль, аби уникнути нещастя. Нейронаука вказує на те, що нам потрібно відновити рівновагу між задоволенням і болем. Після 3 років гри в онлайн з'явилась толерантність до дофаміну. Щоб отримувати порцію задоволення та щастя, треба було грати по 15 годин. Їжа та сон відійшли на інший план, друзі та робота просто фон. До гри додався ще й алкоголь. Все ставало дедалі веселіше, поради, думки реальних друзів щодо залежності мене не бентежили. Вони сприймалися як щось неважливе. Це тільки ж відеогра, я можу перестати грати хоч зараз. Але це зараз ніяк не настало. Роки гри в Лігу Легенд подарували мені віртуальний спокій. Я втік від себе та реальності, від комплексів, від переживань, від страхів та болю, який приніс мені реальний світ. Світ, в якому вже не було мене. Ти не можеш усвідомити себе, коли болить усе, коли біль – це фон твого життя, коли ти кожні 5 років втрачаєш людей, коли, здається, реальне життя тебе вбиває, ти жертва, ти всього цього не заслуговуєш. Підсвідомо кричав собі я. Реальність настільки жорстока, що породила до себе відразу. А сучасний світ дав свою допомогу у алкоголі та відеоіграх, дали знову змогу відчути радість, справитися з втратою колишнього життя, впоратися з кризою переходу. Пам'ятаєш фільм «Клік з пультом по життю», коли Адам Сендлер скіпав своє життя, а потім помер, так і не пізнавши батьківства та й взагалі всього цінного, що дає нам життя. Я був тим Адамом тільки в реальності. Моя віртуальна гра була моїм пультом скіпання життя. Я пропустив стільки всього цінного, замінюючи це віртуальним дофаміновим щастям. Спілкування з братом, з мамою, з друзями, прогулянки на вулиці.
Роздуми про життя, творчість – це все втратив я. Отримавши туманний спокій, я проскіпав 3 роки свого життя, коли за вікном не було війни, коли за вікном чекало щасливе життя. Сучасний світ прекрасний, але у всьому є правила та наслідки. Ніхто не скаже тобі, що краще, ніхто не має права втручатися в твоє життя. Ти сам обираєш свій шлях. Діло суспільства пояснити прості принципи роботи світу, який є зараз. Не давати тобі вибір, це або інше, а просто пояснити, що таке залежності, як працює дофамін, як будуються нейронні зв'язки, чому важливо робити паузу, чому важливо цінити себе, свій час, чому важливо себе любити. Світ не є ідеальним, люди тим паче. Але розуміння принципів роботи цих механізмів, розуміння неідеальності всього дає можливість щасливо жити. Біль та задоволення повинні знаходитись в рівновазі, вони різні сторони одного цілого, яке будує нормальне життя. Схиливши щось в один бік, ти отримаєш наслідки та побічні ефекти. Треба вміти сумувати, треба вміти радіти. В світі, коли депресія є чимось страшним, треба просто навчитися з нею жити. Вона не забирає життя, забирає життя дофамінові таблетки щастя. Без задоволення ми не могли б їсти, пити чи розмножуватись. Без болю ми не могли б захищати себе від травм чи загибелі. Змінюючи заданий рівень відчуття за допомогою повторювальних задоволень, ми стаємо людьми, котрі безкінечно прагнуть чогось, ніколи не задовольняючись тим, що мають, і завжди жадають більшого. Утім, саме у цьому і полягає проблема, люди завжди чогось прагнуть. Внаслідок цього ми перетворили світ із середовища недостатків у середовище безмежного багатства. Наш мозок не пристосований до світу, в якому вдосталь ресурсів. За словами доктора Тома Фінукане, котрий вивчає діабет серед людей із хронічним сидячим способом життя, ми, як кактуси у тропічному лісі, ми потопаємо в дофаміні. Одного недільного ранку після 18-годинної сесії відеогру я хотів міцно поспати. А думки в голові не давали такої можливості, відчуття депресії та болю накривало мене з головою. В той момент я потрапив на сторіс свого знайомого, де він детально розповідав, чому не грає в ігри, що саме вони в нього забрали. Ця інформація спрацювала для мене як червона кнопка. Я впевнений, що це насправді був комплекс речей, думок, які просто чекали свого часу. Я б не зміг жити так далі, я б просто помер. Відвертість знайомого включила в мені режим усвідомлення, якого не було зі мною весь цей час. В цей момент я вирішив не грати. Почавши гуляти на вулиці, читати книги, у пошуку відповідей, я познаходив багато інформації щодо Як собі допомогти? Як запустити роботу дофаміна не через наркотики? Контрастний душ, прогулянки, ранкові пробіжки, творчість, секс, фізичні вправи – це все дало поштовх до утворення нових нейронних шляхів. Я буду відвертим, кожна тривала залежність залишається з тобою на все життя. Мій шлях до одужання був більше 4 років та 1,5 року роботи з психоаналітиком. За цей час було 3 рецидиви, причини були різні, але ціль завжди одна – втекти від реальності, яка така жорстока. Я жалів себе та думав, що я жертва, але це перша помилка, про яку вам розповість психотерапевт. Навчитися брати відповідальність за свої вчинки – це шлях до перемоги над будь-якою залежністю. Залежні люди обманюють та спростовують всю інформацію про дофамінове щастя. Мозок буде захищати свою залежність. Це факт. Та й в сучасному світі важко зрозуміти, коли ти залежний, а коли в тебе все в балансі і ти можеш контролювати те, що з тобою відбувається. 4 роки роботи над собою дали можливість вийти з кола неусвідомленого надмірного споживання дофаміна та відеоігр. Зараз я щаслива людина, яка має сім'ю та має задоволення записувати для вас це відео. Мене звати Антон, і це відео моя відвертість до себе. Я завжди пам'ятаю про свою залежність. Науковці дають статистику, що до 2030 року рівень депресії виросте до 70% у розвинених країнах, а з нею рівень залежності від інтернет-розваг. Але я вірю, що читаючи книги про це, слухаючи історії людей, які впорались з цим, думаючи про це, світ зможе адаптуватися, знайти вихід. Ми завжди знаходимо вихід. Якщо мене запитати, чи вбивають відеоігри, чи вчать вони тебе жорстокості, я відповім, що ні. Відеоігри – це сучасне життя, вони інтегровані в нього та є невід'ємною складовою. У всіх наших проблемах до життя винні тільки ми самі. Статистика каже, що залежними від відеоігр стає тільки 11%, які грають. Тому річ точно не в них, не в відеоіграх. Мене звати Антон, це канал 3х4. Дякую вам за підписки, за вашу активність. Ми постаралися для вас зробити класну і цікаву тему. Не будьте залежними або контролюйте свої залежності. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми переможемо і дякую за вашу активність.